Ми тут, на диванчиках, нас неймовірна гостя. Ми вже бачилися, дуже приємно бачити знову і знову.
Так. Але нам є про що говорити, так?
Наталія Величко, керівниця громадської організації «Наші мрії». Сьогодні з нами. І нас є про що поговорити, є що дізнатись. Ми знаємо про ваше досягнення. Пишаємось, наче це наші взагалі досягнення, але знаючи вас, ми можемо так трошечки вважати.
Ну, це ми з тобою знаємо, так ми спілкувалися. Можливо, хтось долучився до етеру ще так, не знаю, що пані Наталя, керівниця громадської організації «Наші мрії».
Так, ми знаємо. А ми ще розкажемо.
І взагалі, який слоган? Я собі так запам'ятала, ви казали, що слоган, так, «Наші мрії у житті втілюються дорослими вчинками».
Да.
Бо мріяти, просто мріяти, цього інколи мало. Треба робити так, дійсно, якісь вчинки. Ось розкажіть, будь ласка, як ви почали, яка у вас з'явилася ідея створити громадську організацію, як ви почали ці вчинки самостійно? Ви ж почали самостійно це все втілювати в життя. Що рушило вами? Ну, і як розпочалося це все?
Знаєте, коли ви мене представляєте, да, керівницею, мене зараз, ну, це трішечки так посмішка на обличчя, тому що мої дорослі вчинки – це моя кар'єра, це моє життя, і це моя основна робота – це туризм.
Угу. До війни ще було,
Ну,
Так, так.
так? Так.
вона і є і зараз.
Зараз, ага.
Туризм неможливо зупинити. Поки буде людство, доти буде туризм, тому що як тільки ми виходимо з дому, ми становимося туристами.
Угу. О.
Тому дорослі вчинки – це туризм, туристи.
Угу.
І туристи, які мріють про свій відпочинок, бо деякі люди, ну, скільки вони собі там відпустку, да, зараз тим паче, що наші військові, для них відпустка – це велика розкіш.
Угу.
І тому оці дорослі вчинки і спонукали мене так, напевно, назвати, прийняти таку назву «Наші мрії». А дорослі вчинки – це моє життя.
Угу.
Все, що робиться, відбувається так.
Я ви, ви допомагаєте дорослим, ой, допомагаєте військовим. Дивіться, яку ще таку місію, ну, дорослим військовим, так, яку таку місію, ну, як на мене, важливо ви робите, ви е, е, популяризуєте серед молоді, так, те,
Ну, дорослим. Все правильно, ти все чітко кажеш.
Так, так,
як потрібно е, змінити своє ставлення зараз, під час війни, бо вже скільки років, і як ми маємо, ну, не, не те, що підлаштовуватися, як ми маємо підтримувати військових, як ми маємо спілкуватися, як ми, як ми маємо ставитися до них, поважати, взагалі, як себе поводити, бо інколи таке трапляється, що ось молоді хлопці, дівчатка розгублені стать, вони не знають, як себе поводити з військовими, з колишніми військовими, з теперішніми військовими.
так.
І ви ось зробили таку класну акцію «Ланцюжок незламності», так, яка вже пройшла від Запоріжжя всією країною, так, до, до Львова.
До Львова, да.
Так.
Ми передали на Волинь, да, двадцять другого травня.
Ви передали вже наступну естафету, наступної, так?
Ну, у нас це все українська, вона охопить повністю всю Україну.
Угу.
Починали ми з Запоріжжя, все це починалося е, з такої дуже ідеї запросити на випуск, на вручення дипломів військового. І тоді у нас погодився наш е, в Запорізький воєнком, він вручив дипломи. І після цього ми зрозуміли і ми побачили, і наскільки дітям хочеться спілкуватися наживо з людьми, які пройшли, а, ну, якийсь певний воєнний вже досвід.
Ну, це правда, так.
Да, от, і їм хотілося з, з ними спілкуватися наживо.
Шлях, так. Угу.
А, тому ланцюжок отак і виник, що запорізькі коледжі завдяки Ради директорів, ми починали з П Ф К. А, наразі сьогодні я знаю, що у нас є особливий день, це день поліцейського, так, да, офіцера громади.
Офіцери громади, так, так, так.
І ось, пусть буде це такою маленькою рекламою для вступної кампанії, що в П Ф К відкрили ліцензійну правоохоронну діяльність. Це унікальна спеціальність, її взагалі ніде немає, в Запоріжжі такої немає. Вона,
Давай так, щоб було зрозуміло, просто ми до етеру розмовляли. Навчати правоохоронним спеціальностям могли тільки раніше.
да, спеціалізовані вузи, да,
Це якийсь спеціалізований там юридичний
Так, військові.
да, да, да,
Угу.
якийсь вуз і так далі.
да, да.
На, на сьогодні з'явилася можливість шістдесят місць, небагато.
На сьогодні є, да. шістдесят місць – це дуже багато для Запоріжжя, і це з дев'яти класів.
Ну, початок, так.
Так, можна навчатись на цю спеціальність.
Коледжі ж, так.
Да, можна вступати, навчатись.
А яка можливість у нас є? Тому, якщо ви приймаєте рішення.
Так.
Скажіть за ланцюжок незламності. В Запоріжжі розпочалося?
Та, ми в Запоріжжі почали, в Запоріжжі почали, ми чотири заходи ми провели з кожним навчальним закладом.
По містах? Угу.
І так як ми Запоріжжя, це дуже цікаво порівнювати рік роботи з оцим, з цією акцією. А Запоріжжя – це онлайн. Ми збирали максимально безпечно, максимально е, таємно, скажімо так, а після того, як вже проводили, ми розповідали, що вона відбулася. І ми передавали все онлайном.
Угу.
І з Запоріжжя передавалося онлайном до кожної області. Це був Ужгород, це був Івано-Франківськ, це був потім Чернівці, потім це був Хмельницький, Тернополь. І вже в Тернополі, більш-менш безпечно, Тернополь передав наживо наступній області.
Угу.
Це для мене було таке подія. На жаль, я не присутня була наживо, я не приїжджала, ми передали до Львова. Львів для мене це історичне місце не тільки тому, що це місто Лева, а тому, що всі мої родичі, моя бабуся по маміної, моя бабуся по папіної лінії, і всі відтуди. І <laughs> голова департаменту освіти Львову, у нього така, таке прізвище, як у моєї бабушки.
А,
І ми вирішили, що десь у нас є в цьому місці навіть родичі.
Роди, родичі <laughs> десь.
Ну це так, ну це ж Львів,
Запросто, запросто.
звичайно.
так, це таке є. А звуть його пан Олег Паска.
Угу.
І Львів був дуже величезна, був, по-перше, він був очікуваний, да, для мене, ну це було таке е, очікувана якогось свята, якогось, е, ну, події.
А у нас є відео, давайте паралельно можемо так трошки
Будь ласка.
З Львова?
дивитися зараз. Ну, не зря, у нас фото є, які так, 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 да, розповідайте.
А, взагалі, да? Давай паралельно.
Бачите, у вас ла- саме м, дійство, це акція. Давайте скажемо про те, що виробляються такі вироби з гільз, так?
Ну, в чому полягає акція?
Проводиться. Угу.
Акція полягає в тому, що е, ми крайня точка Запоріжжя, ми найближче до фронту,
Угу.
Угу.
і іноді хлопці приїжджають, їм потрібно для того, щоб робили донати, щоб більше спонукати.
Так, так, так.
А вони привозять відстріляні гільзи, я з них ще роблю якісь вироби, які вони бажають.
Ви самостійно робите, чи, можливо, хтось допомагає?
Таке, таке. Ні, в мене є партнер, ну, ні, з руками це неможливо зробити, це станок великий.
Ось, так, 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 ага. Ось. Так, так, так.
Оце.
Ми ж, <laughs> хто, хто знає, думаю, ми ж маємо цікавитись про це, про то.
А чому? Ну, я бачила, у мене знайомі також роблять, і мені прям казав, хочеш на пості біля станка, я бачила, як він вирізає
Різні сторони, таланти.
Ні, це автоматично все, це програма, це дуже такий високотехнологічний станок.
е, лазером, так.
Угу.
І ось ми зробили такий варіант, що, що військові дякують за те, що їх приймають, за те, що ними спілкуються, і е, даруємо ми приймаючій області, приймаючому департаменту, організовуючому департаменту таку гільзу.
Угу. Угу.
А з, зі студентами це розпис.
Угу.
Вони розписують гільзи і потім дякують воїнам, які приходять ним на зустрічі.
Угу.
Львов був в цьому разі, і оця акція, вона була зовсім інша, не така, як всі області.
Угу.
І для мене це було, ну, просто до сліз, тому що в залі було зібрано тисячу студентів, тисячу дітей, тисячу гостей. І що важливіше, це були ті, які свідомо прийшли.
Угу.
Ніхто не казав, що потрібно.
Не змушував, так?
Ні.
Угу.
Це були свідомі всі діти, практично вони, ніхто не доставав телефон.
Угу.
Це показник. Ми дивилися, ми дивилися на запис, ніхто не сидів в телефоні, тільки знімали.
Угу. Для порівняння, от коли розпочинали тут, скільки було дітей тут у нас?
Наживо у нас було десь двадцять-тридцять, це максимально, а в онлайні до десь чотириста-чотириста
Так, так, так.
Ну,
Угу, угу.
п'ятдесят
потихеньку ж
А тут наживо.
по кожному.
обертів набирали, ще не знали, так.
А тут тільки наживо тисячу. І також була трансляція, була для е, закладів освіти, ну, скільки, навіть департамент, напевно, не знає, тому скільки підключилося, а наживо було ось так. І у Львові ще було дуже цікаво, яка була зроблена програма. Ну, по-перше, Львов може себе дозволити.
Угу.
Ну так.
Він може дозволити зібрати.
Просто у нас двадцять-тридцять, і це теж багато.
Це багато, і це потрібно вже певне, да, певне
Не так, да. Ну, десь.
Приміщення, так.
без, забезпечити безпеку.
Так.
А во Львові все це можливо. Львов був дуже такий яскравий.
Так.
Це був концерт, вперше такий прям масштабний концерт у Львові, так, що зустрічалися з військовими, були військові.
Ні, був не перший такий концерт, але так масштабно було вперше, тому що, ну, Львов взагалі дуже значимий.
Ага.
По-перше, він прийняв наших людей, які приїжджали з Маріуполя, з Запоріжжя і так далі.
Угу.
А мільйон двісті вони пропустили через себе. В них дуже потужно показано, як вони допомагали, що вони робили.
Угу.
Дуже багато хлопців, які воюють зі Львова, зараз знаходяться в Запоріжжі.
Так.
І ми, от це і є ланцюжок незламності і єдності, ми їх з'єднаємо.
Угу.
Угу.
Також мене питають, навіщо це? Я говорю, дивіться, це простір безпечний спілкування військовими і спілкування зі студентами, спілкування з цивільним населенням, який практично кожен вже знає, що у нього хтось воює.
Так. Так.
Це торкнулося кожного.
Угу.
І Львів дуже тепло нас прийняв. І наживо передав Волині.
А як от, за, можна так сказати, в кулуарах там між собою, про що частіше питають, про що частіше, можливо, військові хочуть сказати, донести молоді?
Так, ну тут
Не боятися.
Угу.
Підійти, поспілкуватися, питати і не боятися. Вони такі ж люди, як ми. Так, вони три роки, хтось вже четвертий, хтось і більше десяти років, хтось кадровий офіцер. Не боятися.
Угу.
Форма – це не страшно. Не боятися.
впливає взагалі суспільство, взагалі телебачення і так далі, так далі, на сприйняття, як під- спілкуватися з військовими.
Дуже впливає. Це дуже впливає.
Звичайно.
І після кожної акції, чому ж от, от вона і почалася? Тому що на врученні дипломів до мене підходили студенти, кажуть, а можна з ним сфотографуватися?
Угу.
Вони боялися підійти. А вже у Львові вони не боялися. Вони обступили, вони спілкувалися, вони розповідали, і в нас був присутній запрошений гість, це ну, перший замначальника Академії артилерійської Сагайдачного, це наш
Угу. Запоріжжя, так.
п'ятдесят п'ятої, да, бригади Запоріжжя. І це було дуже приємно, дуже приємно, що він прийшов, дуже приємно, що він виступив. І він розповідав, що ну, от ця академія, да, вона ж має ліцей, вона має повний курс, можна вступити і можна не, там, не тільки після одинадцятого класу, а можна вступити і ще, там, наприклад, маленький з п'ятого класу, з ліцею і далі.
Угу.
Угу.
І академія, вона ж найбільша в Україні, найпотужніша, і зараз в неї дуже помолодів викладацький склад, тому не страшно.
Угу.
Ну, взагалі це не страшно. Якщо не ми, то хто? Ми, ми в Україні,
Звичайно, треба
Ніхто.
ми ж ми тут.
так.
Так.
Це наш вибір.
І треба між собою комунікувати, так, в першу чергу робити ось такі, так, зустрічі, круглі столи, такі бесіди, які не будуть відлякувати, а будуть навпаки зближати один одного. Скажіть, ще проєкт «Молодість тридцять дев'ять» нещодавно відбувся, вчора, так, майже.
Ага, ну, да, це ми, в мене, да, якось так відбувається, що ці проекти, вони не просто переплетаються, вони один з одного виходять.
Що це за проєкт? <clears throat> Там такі щемливі історії, хлопці так переплітаються, так? Угу.
Так як я спілкуюся з студентською спільнотою, так як в мене дуже багато військових, і в спілкуванні з військовими дуже різними, це і комбріги, це і воїни, які, ну, просто приїжджають і щось там запитують, ну, це як сарафанне радіо,
Угу.
Угу.
мене, мій телефон передають.
І точно так же і є в нас програма, вона поки що діє, контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Угу.
До мене звернувся начальник рекрутингового центру, що результат програми який? Ця програма, вона націлена на те, щоб молоді дати шанс отримати за рік досвід, знання і гідну оплату.
Так, знання. Угу.
І це мотивує молодь. Молодь різна. Зрозумівши, що до кого достучатися, як це зробити, ми планували цей захід, і це був захід в одному з навчальних закладів Запоріжжя. Там було наживо більше п'ятдесят студентів, яким вже є вісімнадцять років.
Угу.
І ми планували захід на двадцять годин, ну двадцять хвилин, тридцять, а було дві з половиною.
Угу.
Тому що були діючі і не просто діючі, а бойові діючі командири роти, які показували, розказували і відповідали. І спочатку студенти були трішечки зажаті, дивилися, як, да, а вже після години спілкування кожен взяв телефон, кожен обмінявся, кожен послухав.
Звичайно.
І ну, це дуже для студентів, що не боятися, вони ж такі люди. Для військових, що в них є доступ до них, що вони не породять, кажуть, вам потрібно воювати. Ні. Вони кажуть, дивіться, ми воюємо, ми воюємо а, за Україну і за те, щоб ви тут навчалися.
Можна так, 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 так.
У вас є шанс отримати ось це. Будь ласка, це ваше рішення. Це дуже було так цікаво.
Ні, просто ми все, що ми розмовляли з військовими, хлопці приходили до нас, ми казали про виховання, яке в нас було всі роки.
Угу.
Це окрема тема. А потім молодь, взагалі, діти, дорослі. Ми все бачимо в Тіктоці чи в соцмережах взагалі, що тобі виставляють, ти ж дивишся, да? Нашуміла якась новина, щось там погане, щось те, дуже багато різної інформації.
Поглинаєш ту інформацію, так. Звичайно.
І дітвора, звісно, і, і люди всі дивишся тут і вже робиш якісь висновки. А це перше джерело, коли ти спілкуєшся саме з командиром або з військовим.
Свою оцінку. Можливо, взагалі від агентури.
Не всі ж можуть напряму поспілкуватись, там не, не у всіх є така можливість взагалі.
Так, так, так.
Тут трошки інше спілкування. Ти бачиш ось людина, яка знає, що до чого переживає, ти дізнаєшся інформацію вже з прямого.
А тут я просто бачила, пані Наталя мені відео скидала, там хлопці вже прийшли і розповідали свою історію. Там ось один військовий розповідав, що він двадцять чотири роки вступив до лав.
Угу.
Зараз йому він казав, вже так, і ось він розповів, він розповів свою історію.
двадцять сім, да.
Стоїть гарний хлопець у гарному тілі, мужний. І його так ось, так, я бачила по відео, що його дійсно сидять і всі тихесенько слухають, бо він розказав свою історію, свою історію мужності, стійкості, свої позиції, що він також прийшов двадцятичотирирічний, який нічого не знав, боявся, мабуть, ж так само, як і всі. І зараз він...
Ну, це один приклад, в мене є інші приклади.
Так, так, так.
Наприклад, дуже успішна людина, яка закінчила Києво-Могилянську академію, дуже такий затребуваний ай ті. Він на момент вторгнення був за кордоном, він повернувся і він прийшов до лав зе ес у, і зараз він працює в силах спеціального призначення, вчора був у них.
С С О, так, день було, так, так, так,
Да, він молод...
Тільки-тільки, да.
тільки говорили.
Да, і він міг залишитися в будь-якій країні, і він дуже бага... ну, дуже гарний айтішник.
Це айтішник Перекваліфікувався.
Так, і він сказав, і коли я з ним розмовляла, я його умовляю, говорю, я хочу, щоб ти до моїх студентів достучався, поспілкувався.
Так.
Він такий, я не, я не хочу спілкуватися, ну, він е, закритий такий достатньо.
Угу.
Але він записав відео, і ми відправили теж студентам.
Угу.
А, він каже, не треба боятися, я тут живу, йому двадцять чотири роки, йому було двадцять один, да, ну двадцять чотири роки йому.
Також молодий, так.
І він, я хочу, щоб ви теж бачили, ну, всі різні, всі, але якщо не ми, то хто? Ми тут для того, щоб ви там навчалися, ви навчаєтесь і приймаєте дорослі рішення.
Угу. Як молодь реагує, скажіть? Е, Тихесенько, чи, можливо, якісь такі питання? Ось які найчастіше вони питання, про що питають, якщо не секрет?
А, як все відбувається?
Ну, як, а, як там все насправді?
Які відносини?
Угу.
Яка субординація?
Угу.
А, як можна вирішити питання? Вони все питають. Якщо ви думаєте, що молодь
Угу.
Дорослі люди, не?
мовчить,
Трим... Так, так, так.
Серйозні.
то ні.
Ні. Угу.
Вони через деякий час їм дозволяють, вони питають все. І їм потрібно розповідати правду і все.
Звичайно.
І не розповідати, там, мені дуже сподобалось, що на Заході у нас була присутня повністю екіпіровка.
Угу.
Вони її всі поміряли. Для того, щоб відчути, як це.
Угу.
Вони всі політали на симуляторах і на дронах.
Угу.
Як це? І вони все запитували.
Так, як це носити цей бронежилет, який не завжди легкий? Е, А як підготовити, як проходити підготовку?
Ну, і
Бо всі, знаєте, такі стереотипи, що тебе забрали, все і там викинули. Але ж ні, військові розповідають, чому вас мають навчити, а потім вже так ви підете.
це розповідається, це є чіткий алгоритм.
Угу.
І про нього причому чомусь мовчать. А ось ми даємо студентам безпосередньо у тих, хто це пройшов і хто це готує, запитати.
Угу.
Вони питають. Ну, це дуже великий відгук у студентів, дуже великий.
Ну, ми про те й кажемо, я ж, тут ти здобуваєш інформацію сам з істочників, якихось там джерел, е, TikTok і так далі.
Так, так, так.
Тут є можливість поспілкуватися.
Все сам. І
А це, а це жахливо. Насправді, ти ж бачиш трошки іншу картину во всьому.
ось ланцюжок для цього і був створений, щоб показати, як працюють в Запоріжжі, як
Угу.
Угу.
навчаються в Запоріжжі, які військові тут у нас, і так по всій області.
Угу.
Ну, от одна, інша, друга, друга. Ну, Львов був у нас найпотужніший у нас сьогодні, тому що він може собі дозволити зібрати студентів, дітей під одною кришею більше тисячі людей.
Угу. Коли пройдете всією країною, підемо по колу? Чи можливо, чи можливо наступна буде акція?
Ні, я, ні, я планую, що акція у нас закінчиться в День перемоги, да, і це буде в нас, ми за, повернемося до Запоріжжя.
Ні? І війна закінчиться. О, чудово.
Свої території заберемо і повернемося до Запоріжжя, да.
Зроблено якийсь.
Тож наступна зупинка за Львовом, ви сказали, Тернопіль?
Вже тут на тисячу, а то й більше.
Ні, в нас буде наступна Волинь. Да, вони прийняли.
Волинь, так.
В Тернополі ж було, да, передали.
Да, в Тернополі було.
Так, так, так.
Тернопіль був перший, який зробив наживу передачу. Так ми передавали онлайном.
Угу. А, ось так, так, так. Ну, ми вам дуже вдячні за таку ініціативу. Хочемо, щоб ланцюжок незламності розквітав, приносив свої гарні плоди, щоб Можливо, цей ланцюжок незламності далі перейде на Європу, можливо, з іншими місією в Україні
Ні, ланцюжок незламності залишиться в Україні. Тут максимально я хочу, щоб було максимальна кількість учасників студентів. На сьогодні двадцять дві тисячі у нас вже.
вже пройшло, так?
Да, ну, наживо не, не рахую. Ті, хто прийняли участь.
Треба, дуже хочеться взагалі, щоб, е, коли ми кажемо про мирне небо і так далі, щоб в якусь мить вже ми з вами побачили і всі спитали, що там по готелях. І щось, щось там як, щоб до чого.
Так, що, куди, куди полетіти? Чи, можливо, в Україні кудись їздити, так вже хочеться говорити на такі теми, але чекаємо на перемогу. Ми всі переконані, що...
Все, все в свій час, да, поки.
Ми живемо зараз. Перемога буде незалежно від того, буде, ми чекаємо, ми і ні. Ми живемо зараз, робимо те, що можна.
Так, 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 так. Головне, головне, що ми робимо. І так. Дуже велика ще раз дяка, що приділили нам увагу, приїхали в гості. Дуже завжди раді вас бачити. Також що до чого. Що ж, е, окремо зауважу, що з нами сьогодні Наталія Величко, керівниця громадської організації «Наші мрії». Дуже велика дяка за приділену увагу, за всю інформацію.
Дякуємо вам.
І я думаю, що для когось ми відповіли на важливі питання.
Таня, так.